What is this? Та, що це за машина? Я коли перший раз побачив, враження були, що би мої діти робили, якби вони побачили цю машину. Тут просто космос. Це вже рівень Майбаха, друзі. Рівень Майбаха не за триста тисяч доларів, так? А за вісімдесят плюс-мінус тисяч доларів. Друзі, переходимо до нуль нуль дев'ять Zeekr. Першим спірним моментом, який для мене був, коли я взагалі побачив нуль нуль дев'ять Zeekr, це був його дизайн. Бо я весь час чув нуль нуль дев'ять, нуль нуль дев'ять, ну що ж це за модель така? Я очікував, що це буде якийсь супер вау, коли я її побачу ззовні, так? Бо знову ж таки, ми сприймаємо все максимально візуально спочатку. Но коли я побачив оцю, оцю, оцей передок, я не міг зрозуміти, що робиться. Хто? Хто то намалював? Це що, якісь е, для Еміратів машина? Тобто, знаєте, як шейхи люблять максимум хрому. Ну, це все виглядає якісно і прикольно, оця вся решітка. Виглядає так по-багатому, як то кажуть, максимально, зробіть мені максимально. Оце так виглядає максимум хрому, ці диски в такому цікавому стилі. До речі, дизайн, кажуть, що малював колишній дизайнер компанії Bentley. Ви розумієте? Тобто він малював для багатих людей. Воно може для нас всіх виглядати незвично. Знаєте, як е, є різний одяг, такий як Balenciaga, наприклад, так? І коли вони, коли вони купляють люди, і дивляться, там щось порване, там щось брудне, там щось таке розмальоване. Для звичайних людей воно може виглядати незвично, а для людей, які вже певний статус мають, вони хочуть якось вирізнятися. Так? От. І оце, от, будь ласка, вирізняється. Так? Тобто е, непривичний з першого погляду, але ти до нього звикнеш, коли ти сядеш, зрозумієш, що всередині. Народ, ще один цікавий такий момент, думка мені прийшла. Що це за машина? Яка в них взагалі перспектива? Оця машина нуль нуль дев'ять коштує вісімдесят плюс тисяч доларів. Ви розумієте? І ти думаєш, оце вісімдесят плюс тисяч доларів, то це можна купити Land Cruiser триста, можна купити бі ем дабл ю ікс п'ять, можна купити бі ем дабл ю ікс сім в якійсь простенькій комплектації дуже, так? Але то наші люди будуть розуміти, що ти купив Land Cruiser триста, будуть всі знати. А оце ти купив, ніхто не знає, що це таке. Знаєте чому? Тому що це поки що. Але є така річ, як тренд. Я знаю декількох мільйонерів, які, ну ще коли повиходили айфони, в середній двотисячних також, вони ще ходили з телефонами Vertu, дорогими по десять тисяч доларів. Хто не знає, можете собі в гуглі забити, що це за така був бренд телефонів, суперякісних металів, золота в тому числі. І вони, коли айфони повиходили, вони кажуть, слухай, я не буду ту фігню купляти сенсорну, у мене от нормальний кнопковий телефон, я собі витягнув статусно, потужно, серйозно, тим телефоном можна, не знаю, прибити якусь дику тварину, розумієте, на полювання, наскільки, настільки він був тяжкий. Але тренди своє зробили, і люди ті всі ті Верту вже повідкладали, так, які би вони класні і колись не були сучасні, стильні, і перейшли на сучасне, тобто на iPhone. Так само з автомобілями. Зараз є Land Cruiser ще, так? Я не спорю, вони і будуть, та, для якоїсь категорії. Але електрика – це тренд, про що я говорив у відео з Volkswagen ай ді чотири, який захоплює, і люди, які вчора ж їздили на крузаках, я впевнений, що з часом почнуть переходити на отаке. А найбільше, найцікавіше, народ, тут є всередині.
Звичні ручки, окей, тут ручки не висовуються, як в Zeekr нуль нуль один, як в Mercedes S-класу новому. Нормальні, звичні, великі ручки. Ну, можна сказати, як в Toyota, величезні. Я свої е, дві руки сюди можу поставити, так? Тут відкриваєш двері. Мені з першого погляду виглядає так. Е, це е, кабіна пілота. Зараз поясню, чому пілота. Тому що ззаді, папарам, тому що ззаді, народ, це перший клас літака. От бачили, може, як в Інстаграмі показують ці відео, де люди сідають, оці супер там, що грошима сіють на всіх з літаків, з вертольотів, е, об'їдаються всякими смаколиками в чартерних е, авіарейсах. От, оце вони у таких кріслах сидять е, в літаках. Розумієте? Ну, це просто, е, коли я викладав в Інстаграм е, фото і відео перший раз, як я побачив Zeekr нуль нуль дев'ять, ще перед сьогоднішніми зйомками мені один товариш написав, що це як крісло в лакшері стоматолога, так? Це щось інше. Зараз я вам скажу, яку це машину нагадує. Це перший клас, народ. Яка S-ка, який Mercedes S-класу? Я проїздив один день, у мене вдруге є Mercedes S-класу у двісті двадцять третьому кузові, в лонг-версії, я проїздив з ним один цілий майже день ми каталися. По справах я сидів ззаді, бо в нього були справи, я скромна людина, ззаді просто сидів собі і займався своїми справами. В лонг-версії мені було незручно. І тут вас зустрічає все максимально luxury. Подивіться, скільки в мене місця спереді. Подивіться, які в мене підлокітники. Ну, я не знаю, в мене вдома таких нема. Тобто настільки зручно. У вас багато простору. Бракує тільки одного, щоб можна було зашити, знаєте, від водія зашити з якимсь склом, так, і ви вже отримаєте максимально ізольовану свою індивідуальну кабіну. Ви виходите собі спокійно, все на електриці, і ви просто, кажу, потрапляєте як в інший світ. Це як ваш реально кабінет на колесах. Я деколи називав Lexus L X, B M W X сім кабінет на колесах. Окей, я не спорю. Але це щось нове, це вже новий світ. Тепер, народ, я вам покажу, що тут є більше, так, в тих всіх сидіннях. Це такий короткий екскурс. Тепер показую далі. В першу чергу я, напевно, розуюсь, тому що я хочу відкрити це отоман сидіння, щоб не вимазувати з поваги до цього автомобіля. Зараз швиденько зроблю отак. Так. Найцікавіше знаходиться отут. Тут є кнопочка Push, яку я нажимаю, відсувається підлокітник, і тут дивіться, яке багатофункціональне управління. Ну, звичайно, тут є підігрів, звичайно, тут є вентиляція, це все дуже круто, але тим вже сьогодні не здивуєш, вони починають дивувати ще чимось більшим. Підставка під ноги, друзі, ось, номер один. Так? Ось що робиться. Далі я регулюю собі сидіння назад. Тепер я відкриваю собі підставку під ноги. І ось, ось я лежу, бачите? От я лежу собі, просто відкинувся на сидінні і відпочиваю. О, його можна ще витягнути собі, розумієте, як? Наскільки? Все, от. Це вже щось подібне на крісло стоматолога.
От що таке рівень комфорту. Плюс я можу собі нахилити спинку. Ну, де ви так в Мерседесі з класу Long не ляжете. Ну, можна, в принципі, так зробити, якщо ви купите опційне сидіння праве за пасажиром, і тоді ви приблизно так собі ляжете. Але все-таки рівень нахилу кута спинки тут більший буде. Тут же щось як в Майбаху, можливо, навіть і комфортніше. Ну, ну тут спати можна. От я би так їхав, можливо, от, е, для людей, в кого фобія польотів, так, це просто ідеальний буде варіант їхати кудись на далеку поїздку, е, замовляєте водія і він вас везе. Все, ви відпочиваєте. Так, друзі, складаю зараз це отоман сидіння, піднімаю свою спинку. Тут є навіть голосовий помічник, але я китайської мови не знаю і, ну, не, не вмію поки що ним користуватися. Так? Тут є масажі, які дуже легко включаються, інтуїтивно. Просто крутиш тут цю кнопочку і вибираєш собі режим масажу. Вентиляція йде і тут, і ось тут. Тобто на всій площині тіла йде вентиляція. Наступна цікава фішка в нас отут. Відкриваємо цей підлокітник. Тут є отака гарна е, шкіряна застібка, за яку ми потягуємо і відкриваємо такий крутий столик. Тут класний, якісний метал виглядає, тут щось подібне на напу. У вас, в принципі, достатньо місця, щоб закриваєш свій підлокітник. Ти можеш собі поставити якусь тут невеличку мисочку з десертом, так, чи з фруктами в дорозі, чи поставити собі ноутбук попрацювати. Ну, тобто це вже рівень Майбаха, друзі. Рівень Майбаха не за триста тисяч доларів, так, а за вісімдесят плюс-мінус тисяч доларів. Це молода марка, яка робить, ну, я думаю, що більше, ніж ви отримаєте за ці гроші. Або принаймні відпрацьовує на кожну, кожну копійку. Так, дивіться, що в нас тут ще є. Монітор. Цікавий, достатньою діагоналлю, не такі маленькі монітори, як були колись, наприклад, там в Lexus перших моделей ер ікс, в Lexus ел ікс, в Infiniti к'ю ікс вісімдесят, к'ю ікс п'ятдесят шість, де були маленькі монітори в підголівниках чи посередині, так як в Acura був. А це вже нормальна, хороша діагональ. Двоє людей можуть їхати собі і переглядати собі, наприклад, якесь відео чи якусь презентацію собі дивитися. Тобто я вважаю, що за цією машиною є, ну, велике майбутнє бізнес, бізнес автомобіля та на кожен день. Чи для сім'ї. Наприклад, я кажу, я коли перший раз побачив цю машину, я думаю собі, враження були, що би мої діти робили, якби вони побачили цю машину. І це просто космос. Ну ти сидиш, масажі, багато місця. Плюс, народ, тут ще є третій ряд сидінь, так? Але я думаю, що якщо б діти побачили цей ряд сидінь, вони на третій би не захотіли йти. Отоман сидіння зараз я швиденько складу. Так, все, ось воно гарно склалося. Під'їжджає, воно зараз комфортно складеться, щоб воно вам не заважало. Тут обтягнуто все шкірою, не напою, але шкірою. Дві, два типи структур. Тут є алькантара, тут є екошкіра, так як розумію, тут є напа, класна а, накладка. І от прикольний такий принт, до речі, мені нагадує чимось стиль Lexus. От коли вони зробили Lexus ел ес останнього покоління, вони от в такому дизайні, якомусь дизайнера там малювали. Мені здається, схоже, щось тут вони запозичили. Так, тут у нас є різні порти, пульти. Тут у нас є ще шкатулочка досить така вмістима, де теж щось можна поставити, наприклад, собі. Є панорамний дах. А, друзі, ще що дуже цікаво. Перше, це склопідйомники.
Але дуже цікаво, що на одній, на кожній дверці є склопідйомники двох дверей. Тобто я можу опускати і скло е, лівої дверки. Ну, не знаю, для чого це потрібно, але, в принципі, воно є, так? Е, далі. Закривання і відкривання замків. Дуже клас. І шторка. Ви відкриваєте собі шторку, щоб більше світла вам потрапило в салон. О, кладеш голову на підлокітник, офігенний підлокітник. Дивіться, дуже важливий момент. Коли ти їдеш в далекій дорозі, я це замітив в декількох різних рейсах, я їздив в Європі автобусами, так? І оці підголівники, які мають бічний виступ, вони дозволяють тобі спати отаким чином. Тобто ти можеш спати, тобі не треба ніяких тих подушок. Бо переважно ми стараємося брати в дорогу з собою якісь оці надувні подушки, щоб ти міг якось голову собі покласти. Тут просто дуже зручно. Плюс, якщо ти відкидаєшся собі, ну просто голова має куди спертися, вона не падає в безкінечність, так? Тобто це зручно. Тобто продумали цей момент. Акустика, друзі, тут так само Yamaha, як і в Zeekr нуль нуль один. Безліч тут динаміків. Тут, до речі, камера, селфі-камера, так, якою можна записувати собі, наприклад, якийсь відеореєстратор. Можна, можливо, записати собі, як ви проводите якісь переговори з товаришем або домовляєтесь по бізнес, якісь зустрічі, щоб не було, що я говорив, ти не говорив, друже. У нас все зразу записується і все автоматично, це вже двадцять перше століття, це нормально. І найцікавіша фішка, яку я побачив тут на задній дверці. Друзі, дивіться, який офігенний годинник, так? Який виглядає аналоговим. І тут крутиться маленький вентилятор. Про що він нам говорить? Що тут є клімат-контроль. Ми можемо таким чином собі змінювати, вибирати потоки повітря, так? Куди я хочу, щоб повітря надходило. Можу просто виключити, так? Можу, а, це я, е, значить, збавляю потужність, бачите? До одинички. Все. Можу включити авто. Ну, зараз сильно почне дути, так? Авто. Так, авто. Можу збільшувати собі потужність, зараз знову сильні потоки повітря підуть зверху. Можу зменшувати. Тобто тут щось нагадує, ніби тут вони попрацювали разом з компанією Apple чи з компанією Samsung, настільки зручно. Дивіться, як воно класно працює. Так? Тобто ви можете собі регулювати і температуру, і регулювати потужність обдуву, виключати, включати. Ну, мультифункціональна класна штуковина. Як тільки я залишу її в спокої на деякий час, вона перейде в режим аналогового годинника. Народ, я вам так скажу, що це, оце заднє сидіння — це, певно, найкомфорт... одне з найкомфортніших сидінь, в яких я сидів. Не тільки сама форма сидіння, та й що в тебе багато місця, багато повітря, ти себе, ну, якби відчуваєш не зажато. Оце вікно, таке враження, що ти точно в якомусь або е, їдеш в якомусь е, великому е, автобусі, так? Або ж ти їдеш в літаку, летиш в літаку, так? Дивіться, яке вікно величезне. Виходжу як? Просто ручку порухав. Тут, до речі, на воду підставка цікава. І все. Сидіння відсовується переднє. Є отака ручка, щоб ти взявся за неї. І клас! Легенько, зручно вийшов.
До речі, що хочу сказати про кліренс цієї машини. За допомогою пневмопідвіски ми можемо його регулювати від одинадцяти з половиною сантиметрів до шістнадцяти сантиметрів. Це не є кросовер, так? Тобто не двадцять сантиметрів, але шістнадцять сантиметрів – це вже такий достатній кліренс, щоб себе легко почувати в місті, так само як в Zeekr нуль нуль один. То ви спокійно собі під'їжджаєте легше вже до бордюра, легше проїжджаєте якісь нерівності, особливо в українських умовах. Всім здається, що там тих декілька сантиметрів. Друзі, не, не, це не декілька сантиметрів, воно багато що впливає. Навіть в Україні, пам'ятаю, на початку двотисячних, всередині двотисячних, компанія Mercedes, наприклад, мала такий пакет, називався «Погані дороги», де і Audi, наприклад, був пакет «Погані дороги», де додавався кліренс на два сантиметри більший, ніж він би був в Європі. І ті два сантиметри вирішували. Тому це насправді суттєво і зручно. Закривається дуже просто, я просто е, рухаю цю ручку і двері закриваються. Йдемо з другої сторони, зараз глянемо на третій ряд. Оп, бачите? Якщо трошки, скажімо так, потіснити пасажирів е, преміум того першого класу, першого мега-преміум, так, то там може помістити спокійно людина. Я навіть сяду туди, щоб відчути, яка сама форма сидіння. Ну, друзі, непогана. От чесно, зі всіх третіх рядів мені колись найбільше заходив джі ел. джі ел, джі ел ес, там було зручно по самій формі сидіння. Тобто тут дорослий спокійно сидить, нема е, такого відчуття, ніби тебе посадили на дитячі сидіння. Зручно. Єдине, що трошки їх потіснити, звичайно, в тебе тут нема тисячі опцій, я не бачу тут вентиляції, не бачу тут масажу, але ти сидиш комфортно, в принципі, сама форма сидіння комфортна. І все-таки, знаєте, в мене лишається такий один великий сильний дисонанс. Тобто то, що я бачу в салоні, ту красу, ну, розкішний задній ряд, розкіш спереді, зараз подивимося, що ще нас чекає найбільше в їзді. Але великий дисонанс, коли я виходжу. Ну, от я ще поки що собі морально не можу прийняти той тип кузова. Тобто ми всі привикли, що машина має виглядати або це класний седан, або це класний кросовер, ті тренди, до яких ми звикли. До того типу кузова, ну фактично конкурентів я його не знаю. Так? Ну, є Toyota Alphard і Lexus на базі Toyota Alphard, які зробили отакий супер-мінівен. І, до речі, в мене під час ковіду декілька мільйонерів хотіли замовити ці машини. Ми їх тоді не могли привезти, навіть через супер великих потужних українських дилерів я не міг привезти тих декілька Toyota Alphardів. Зараз їх вже будуть офіційно продавати, наскільки я знаю. Оце з електромобіля конкурент їх, так? Правда, мені здається, що цей буде цікавіший, тому що він на електриці і ви їздите фактично безкоштовно, так? Тобто тут плюс запас ходу шістсот-сімсот кілометрів, ну нехай буде реальних від п'ятисот до шістсот. Я вважаю, що це вже машина, яку точно можна спокійно заміняти як на кожен день. Бо ми вже побачили, що тут все красиво, що тут алькантара, тут напа, тут, до речі, той самий дешевий пластик, що і в багажнику. Ну, тобто реально з тими матеріалами порівнюючи, тут би хотілося щось дорожче зробити, або хоча б обтягнути його напою. А це вже наступне питання. Так, класне м'ягеньке сидіння. Нагадує мені, до речі, щось сидіння Lexus і сидіння Volvo. Тобто комфортне. Отут, наприклад, де я хочу поставити телефон на зарядку, алькантарою оздоблена ця частина, так само, як в Теслі робили, де безпровідна зарядка була, так як де, саме в інших деяких брендах.
Я кладу, і телефон спокійно собі тут лежить. Мені подобається, нарешті, нарешті вони почали робити місця для телефона, бо телефон зараз це частина нашого сьогодення, без нього ніяк, він має лежати десь близько під руками. Ми всі машини сприймаємо в порівнянні з чимось. Щось ми можемо порівняти із Mercedes S-класу, щось ми можемо порівняти із Land Cruiser. Ціна тут не маленька, вісімдесят тисяч доларів. І треба подумати все-таки, напевно, більше про тих людей, які можуть собі купити цю машину, можуть собі дозволити. Хто може її купити? Ну, на мою думку, це можуть бути люди, які, е, ще донедавна їздили, наприклад, на бі ем дабл ю ікс три, або їздили на бі ем дабл ю ікс п'ять, в них збільшилася сім'я, наприклад, народилась третя дитина, вони думають, так, щось таке треба купити велике, просторе, щоб в поїздки їздити, почувати себе комфортно з сім'єю. Або хто їздив на Land Cruiser, але побачив, що є електрика, що це тренд, і каже, я хочу попробувати щось нового. Я в деяких відео розказував, що клієнти наші постійні, які, в яких в гаражах є Land Cruiser двісті ще, так, є бі ем дабл ю ікс п'ять з восьмициліндровими бензиновими двигунами, переходять на електрику. Спочатку на скромну електрику, Chevrolet Bolt, Nissan Leaf, Tesla, а тут є ще отака апаратура, яка ще й може бути сімейною і комфортною. Так? Тому сідайте, зараз проїдемося, я вам покажу другу частину кайфу, яку я отримую в тій машині. Друзі, в минулому відео я вже анонсував, що відтепер ми займаємось продажем нових електромобілів також із Китаю. Тому, якщо ви хочете стати власником чи цього Zeekr нуль нуль дев'ять, чи Zeekr нуль нуль один, чи будь-якого іншого нового електромобіля, в тому числі Avatr, Volkswagen ай ді чотири, всієї гами електромобілів, які можна тільки привезти. Пишіть нам, щоб отримати комплектації, прайси і будь-яку іншу додаткову інформацію. Всі контакти під відео. Народ, то як пливе цей Zeekr нуль нуль дев'ять на цій пневмопідвісці, не можу описати словами. Відчуття навіть чуть-чуть кайфовіше, ніж e-tron. Ще м'якше, ніж Mercedes S-класу. Ще більш парить, ніж бі ем дабл ю ікс сім. По відчуттях їзди в мене таке враження, що він прискорюється, ну, плюс-мінус як Zeekr нуль нуль один. Тобто я не відчуваю там тої різниці в прискоренні. Настільки потужно і класно ця машина прискорюється. Знову ж таки, це не Porsche по прискоренню, але вона достойно і сильно валить. З тим запасом ходу, якщо ви отримаєте близько шістсот кілометрів, ну це спокійно, наприклад, я проїжджаю там тисячу-тисячу п'ятсот кілометрів за місяць, три рази зарядити, ну це взагалі ні про що. Найбільший кайф в цій машині – це А ззаді, Б за кермом. Тут просто хочеться спокійно їхати, не спішити. Тебе не турбує вже дорога, ти вже ні про що не переживаєш. Тут велика маса машини, дуже велика, тут близько двох тисяч вісімсот кілограм. Ось, тобто це фактично <laughs> більше, ніж крузери, так? Або десь в районі крузерів. Ось, чи в районі рейндж-роверів. Лонг.
Але ти відчуваєш, що він пливе реально як ренч. Просто то, що він не має ще такого мега екстра вигляду, так? Тобто він має екстра начинку. Тобто, відповідно, якщо ви хочете машину якусь суперкомфортну, не треба нікому нічого доказувати, так? Ви не хочете нікому доказувати, що у вас там якийсь суперстатус, чи що у вас е, дуже багато грошей, так? Ви можете спокійно брати цей Zeekr і собі з сім'єю кайфувати. На рахунок того, які вони надійні, так, багато в кого будуть питання. А як ці машини по надійності? Так? А як вони по обслуговуванню? Друзі, я не можу кривити душею і вам розказувати, що вони топ, що все просто, ну от там, просто гарантія мільярд процентів. Ніхто не знає, поки вони певний довгий час не будуть експлуатуватися в Україні, тоді ми будемо знати. Так? Тойоту всі проексплуатували, знають, що вона там простенька, дешевенька, зато вона бігає, скаче по ямах наших, прекрасно їх всіх з'їдає. Так? По Volvo всі знають, що теж машини досить надійні, нормальні, класні. Я ну, дуже на то надіюсь, є в мене така думка, що все-таки е, інженери використали досвід Volvo і зробили ту машину надійною. Пневмопідвіску не створили якусь мега нову, а взяли вже перевірені якісь частини, так, запозичили тих виробників, які роблять надійні класні підвіски. Ну, пливе вона просто космічно, багато простору. Народ, по мультимедії, до речі, тут аналогічна історія, як і в Zeekr нуль нуль один. Класно все працює. Вибачайте, я знову ж таки не можу зняти плівку, але класно вони знову поділили, так само, як в Zeekr нуль нуль один. Майже половина йде на кругову камеру, що дуже зручно, набагато цікавіше, ніж в стандартних всіх е, автомобілях таких брендів, як бі ем ве, Mercedes і Audi. Тобто тут більша частина виділяється екрану на кругову камеру, що дуже зручно. І такий самий стиль, як і в бі ем ве, так, сигнальними лампами воно нам показує кругом, що тут, ось, наприклад, вже є перешкода, туди їхати не можна. Тобто дуже зручний, інтуїтивний і, знову ж таки, тут аналогічно крутезний радіус розвороту. От зараз я розвертаюсь в машині. Гляньте, це чотирьохполосна дорога, так? Класична чотирьохполосна дорога. Я стою в крайньому правому ряді, так? Я розвертаюсь. Ось тут видно. І можете побачити ззовні, що відбувається. Ось, я спокійно розвертаюся і я виїжджаю всередину, друзі. З крайнього правого я виїжджаю на посередині більше в лівий ряд. Тобто ви розумієте, наскільки я, наскільки це маневрена машина. Таке враження, що тут підворотна, поворотна задня вісь. Це легше, ніж на Ліфі чи на Міні-Кантрімен розвертатися. Ну, уявіть собі, який парадокс. Де Міні-Кантрімен, де оцей Zeekr нуль нуль дев'ять. І прискорення. Так, оператор, пані, тримайтесь. Спочатку воно так м'яко робить, а потім починає валити. Дуже сильно валити. Єдине, друзі, що я хочу сказати взагалі про Зікери, про гальма їхні. Тобто машини класно швидко прискорюються, не так, як Porsche, але, народ, вони і не гальмують так, як Porsche. Я вважаю, єдине, що я би додав, додав Зікерам, це е, краще гальм. Тобто е, ефективніших гальмівних механізмів я би додав, тому що все-таки електрика дає нам можливість сильніше прискорюватися, але, можливо, це якраз е, вони, скажімо так, намікають нам на те, що ця машина не для супердрайву, а для комфортної їзди на кожен день. Не робіть з неї гончу машину, так, для гонок. Тому, можливо, вони не роблять супер підсилені гальма. Тобто з цим треба бути обережними. На завершення, що можу сказати, друзі? Це машина, В першу чергу для тих, хто хоче підвищити якийсь свій рівень комфорту, перейти на щось інше, попробувати щось інше. Хто їздив, наприклад, можливо, на Мерседесах С-класу чи бі ем ве сьомої серії і хоче щось взяти таке, щоб йому було ще більше місця, ще більше простору. Бо тут пливе вона, ну, <laughs> реально, як Audi а вісім на пневмопідвісці з великим профілем гуми. Отаке відчуття, так їде цей Zeekr нуль нуль дев'ять. <laughs> Далі. По простору в салоні, ви дивіться, скільки тут повітря зверху над головою, скільки тут спереді до лобового скла, скільки тут ти повертаєшся і думаєш, фу, боже, та тут реально таке враження, що я повернувся, та я в авіарейсі якомусь сиджу першого класу. Багато повітря, багато комфорту. Можуть присісти з Мерседесів бі ем ве, е, сьомої кл-, серії С-класу. Ви бачите, як її класно покачує, боже, як якийсь корабель, як яхту. Багато хто може пересісти з кросоверів, тому що тут є регулюємий кліренс, який ви можете підняти до шістнадцяти, є повний привід, ви взимку себе спокійно почуваєте. Ну, я би попробував так, таку машину. Буде незвично, люди будуть на вас заглядати. Ну, поки ми знімали сьогодні зйомки, всі проїжджали, зупинялися і отак. Окуляри приспускали, типу, what is this? Та, що це за машина? Думаю, що в неї велике майбутнє, але розкачувати цей тип кузова треба буде довше, ніж, наприклад, Zeekr нуль нуль один, який, е, нагадує Porsche. Так? Тобто цей тип кузова все-таки новий, незвичний. В Америці його дуже люблять, так як сімейні мінівени. І я думаю, що якщо Україна його розсмакує, то це може бути новий тренд.